Чим відрізняється молодість? Максималізмом, відсутністю досвіду і свіжістю перших вражень. Потім одруження, де одружуєшся не тільки з коханою людиною, але з усією ріднею, де часто панують зовсім інші закони, до яких ти звик. І, на жаль, успадкована ненависть і неприязнь від попередніх поколінь також має місце. Це так гірко ранить молоду незахищену від брутальності душу через те, що старші не здатні згадати себе у цьому віці і у цьому статусі на початку. Емпатія, співчуття їх часто позбавлені ті, хто завдає нам болю спеціально, щоб ми менше почувалися егоїстично щасливими. Спілкуючись з тими, хто прийшов у вашу родину, не проєктуйте і не продовжуйте цю успадковану вервицю образ. Тоді світ стане кращим. Не невістка одібрала у мене сина, а якщо мій син її любить, я не буду знищувати їхні стосунки. Адже найщасливішими ваших майбутніх онуків зробить любов його батька до матері.